Друзі, всім привіт! Ви на каналі Школа і мене звати Індіго. Сьогодні ми розв'яжемо рівняння. Що це таке рівняння, я розкажу. І ну, як його рахувати. І заодно порахуємо ділення в стовпчик багатоцифрового на двоцифрове. Тому ось наше рівняння. Це помножити на 70 дорівнює 16 800. Нам невідомий перший множник. У нас взагалі числа. Це перший множник, другий множник, третій множник. О, добуток. Для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Ось ми заодно і повторимо, як це робити. Ну, як ділити в стовпчик. Або навчимося. Тому, щоб ми пишемо, це звичайне рівняння. Ще є ускладнені рівняння, але ми сьогодні розв'язуємо ну, звичайне рівняння. Тому нам треба це, ми пишемо це дорівнює. Ось. І пишемо, яку дію нам треба зробити. Тому нам треба 16 800 поділити на 70. Ми дорівнює не пишемо, бо у одному рядочку може бути тільки одне дорівнює. Тому ми пишемо знову. Це дорівнює і рахуємо. Ну, без калькулятора ми це не поділимо, але ми будемо чесними і поділимо у стовпчик. Тому ми ділимо. Не забуваємо написання у стовпчик, ділення у стовпчик. 16 800 поділити на 70. Ми знаходимо, скільки цифр у відповіді буде. 1 поділити на 70 ми не можемо. 16 поділити на 70 не можемо. А ось вже 168 поділити на 70 можемо. Але націло ми тільки не можемо. Близьке число у нас 140. Тому у нас, так як тут ще два числа залишається, то коли ми 168 поділимо на 70, у нас буде якесь одне число.
Але ще, щоб нам було легше, ми, так як ми ділимо на круглі числа, ми так трохи викреслюємо нулик, скільки у нас наскільки ми ділимо нулів, стільки нулів ми і викреслюємо. В даному випадку ми викреслюємо один, бо ми ділимо тільки на що у нас у дільнику тільки один нуль. Тому рахуємо 168 поділити на 70 націло не можемо. Близьке число у нас 140. 140 поділити на 70 буде 2. 2 помножити на 70 буде 140. 168 відняти 140 буде 28. Зносимо нулик. 280 поділити на 7 буде 4. 4 помножити на 7 буде 200, на 7 28. Та ще наш ось цей 0, ми його завжди у відповідь додаємо. Буде 280. 280 відняти 280 буде 0. Ми його вже пишемо. Але треба тут бути уважним, бо ми ж тут 0 та викреслили, і тому ми його знову не зносимо. А ми його вже не сюди зносимо, а ось сюди. І виходить, що 16 800 поділити на 70 дорівнює 240. Пишемо тут, там, де ми повертаємося до нашого рівняння. І там, де ми написали це дорівнює, але ще нічого не писали, ми пишемо нашу відповідь. В даному випадку 240. Тепер ми обов'язково підкреслюємо. І тепер ми це число 240 підставляємо у нашу умову. Бо угорі це наша якби умова. І тому виходить, ми замість це у нас буде 240 і списуємо помножити на 70 дорівнює 16 800. І перевіряємо, що ось, ну, ми тут помножили і перевіряємо, що 16 800 дорівнює 16 800. Надіюся, я зрозуміло вам все пояснив. Тому дякую за те, що подивилися це відео до кінця. Всім дякую за перегляд. До зустрічі у наступних відео.